Там янголи летять на саркофаг. Під такою назвою в Житомирській обласній філармонії імені Святослава Ріхтера під патронатом Житомирської обласної партійної організації Аграрної партії України відбувся реквієм пам'яті, присвячений 30-й річниці аварії на ЧАЕС. Захід організувала Житомирська обласна громадська організація «Чорнобиль. Єдність відродження», яка об'єднала всі громадські чорнобильські організації області.
Я дал клятву в мае, 3 мая, о том, что если я останусь живым, своим солдатам, что я буду делать все до последнего, так сказать, дыхания своей жизни. Давайте, ребята, братья, объединяться и решать все наши проблемы.
Заступник голови обласної ради Наталія Рибак від голови Житомирської обласної ради Анжеліки Лобунської та всього депутатського корпусу висловила слова щирої подяки героям-ліквідаторам, постраждалим від аварії на ЧАЕС та членам їх родин і вручила голові Житомирського осередку Аграрної партії України, співзасновнику Житомирської обласної громадської організації «Чорнобиль. Єдність відродження» Віктору Козіну орден «Честь і слава Житомирщини».
Може, і ми, Житомирська обласна рада, буде прикладом для Верховної Ради, що треба забути політику, а треба все робити тільки для народу. Тому я вітаю вас. Всього вам самого самого найкращого.
Віктор Козін низько вклонився героям-ліквідаторам, їх сім'ям, родинам загиблих та запевнив, що й в подальшому буде робити все для того, щоб їх життя стало кращим.
Я хочу побажати вам всім живим міцного здоров'я, а кого немає з нами, сьогодні висловити їм пам'ять і також тим, хто залишився вдовами. Ми також пам'ятаємо про вас і в силу своїх можливостей будемо допомагати, що ми можемо.
А ордена та медалі героям-чорнобильцям та людям, котрі підтримують їх, були маленькою часткою вдячності. Почесним гостем на святі був лідер Аграрної партії України Віталій Скоцик, котрий отримав від архієпископа Житомирського і Овруцького Ізяслава орден Української православної церкви Київського патріархату.
Ми повинні єднатися. Ми повинні знати і розуміти, що ніхто ніколи не побудує нам країну, якщо ми її самі собі не побудуємо. Ні німці, ні росіяни, ні французи, ні американці, ні хто-небудь інший. Вони не вилікують наших людей. Вони не зароблять для нас грошей. Вони не будуть думати про майбутнє наших дітей і про те, щоб таких експериментів більше не було. Ми повинні думати про свою країну.
Історії бо пишуть на столі. Ми ж пишемо кроваву історію на своїй землі. Пишем плугом, шаблею, мечем, піснями, з гірким страшним плачем. Це слова Ліни Костенко із Марусі Чурай. Така наша доля, але рано чи пізно вона повинна бути іншою. Тому дякую вам, мої колеги обласної організації Аграрної партії, і шана вам, ліквідатори. Дякую.
Прикрасою свята були відомі артисти нашої держави, славетний танцювальний колектив «Сонечко», заслужені артистки України Ірина Шинкарук, Натаніка, неперевершена Лена Дарк, співак та композитор Володимир Корн та золотий голос Полісся Артем Кондратюк.